Вітаю! Робимо експрес-огляд трьох свіжих хаток в Тернопільській області. Огляд затишної хатки в селі Котів Тернопільської області. А поки ви ставите лайки і підписуєтесь, я прорахую відстань до найближчих міст. До міста Рогатин, що в Івано-Франківській області, сорок п'ять і два кілометри. До міста Підгайці дев'ятнадцять і два кілометри. До міста Бережани тринадцять і п'ять кілометрів. Переходимо до хатки. Так вона виглядає зовні. Подвір'я не захаращене. Загальна площа п'ятдесят сім квадратних метрів. Стіни цегляні, тип покрівлі шифер, вікна в будинку дерев'яні. Тут бачимо особливості стану цоколя. Власник оцінює стан будинку як середній, що б це не значило. А я думаю, що кожен подивиться і складе своє враження. Бачимо, що над вхідною зоною прийдеться добряче окремо попрацювати, а може навіть і перебудувати. Крім того, такий формат навряд чи підійде людям поважного віку, бо досить багато сходів, або, як варіант, може вийде зробити вхід з іншої сторони. У будинку дві кімнати і кухня. Одразу з коридору прямо бачимо кухню. Якщо потолок виглядає добре, принаймні без тріщин, то з полами точно прийдеться щось зробити. Власник каже, що будинок пустує вже десь шістнадцять років, тож, звісно, ремонту він потребує. З комунікацій є електрика і газ. Для зберігання є цоколь і підвал. Площа ділянки вісім соток. Є сад і город. Стан прибудинкових споруд ось такий. Ціна будинку з ділянкою три тисячі доларів. Сьогодні завітаємо у село Устечко Тернопільської області.
Наш будиночок знаходиться всього в трьохстах метрах від Дністра. Загальна площа будинку шістдесят метрів квадратних. Будинок газифіковано, є світло і вода. Дах шиферний, вікна металопластик. Є два входи, один вхід з дверима дерев'яними, інший з металопластиковими. І будинок, і подвір'я виглядають охайно. Двір навкруги будинку забетоновано. Є загорожене місце для світської прогулянки курей. В будинку три кімнати. Запрошую до кухні. Видимих проблем ні зі стелею, ні з полами немає. Вона виглядає досить світлою і гарненькою. Тут є питання до стіни внизу біля холодильнику. Маємо піч, і якщо замінити старі меблі і поприбирати коври, можна створити собі сучасний комфорт. До речі, цікаво, як ви відноситесь до коврів? Напишіть в коментарях. Чи це тільки в мене така непереносимість коврів? З кухні переходимо в наступну кімнату. Вона теж світла і охайненька, але знову ж, як на мене, коври все портять. В цій кімнаті є піч, і дивіться, які гарні вишиті подушки. Які ж тільки в нас талановиті українські майстрині. І йдемо до наступної більшої кімнати. Тут вже трохи сучасніші меблі, теж світла і охайна кімната. Ціна за будинок, оголошена власником, вісім тисяч доларів. Сьогодні завітаємо в село Карначівка Тернопільської області. І запрошую подивитись відстані до найближчих міст. До міста Ланівці двадцять дев'ять і три кілометри. До Тернополя сорок вісім і шість кілометрів. Отже, запрошую в затишну хатку у мальовничому селі Карначівка. Будинок розташований на схилі, що забезпечує чудові краєвиди, а поряд зелений ліс і мальовничі пагорби. Будинок площею вісімдесят дев'ять метрів квадратних на чотири кімнати, збудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на міцному фундаменті, що свідчить про надійність і довговічність. Нова металева покрівля не лише захищає, але й дає можливість облаштувати другий поверх. Внутрішній простір будинку зручний і функціональний.
Кімнати теплі завдяки індивідуальному газовому опаленню. Крім того, у будинку є дві кахельні груби, які можна топити газом. Це і практично, і атмосферно. Пластикові вікна зберігають тепло, а в деяких кімнатах вже зроблений косметичний ремонт, після чого в них ще ніхто не жив. Враження від будинку гарні, він світлий, охайний і доглянутий. Можна переїздити і жити. Загальна земельна ділянка п'ятнадцять соток, на якій є все необхідне для комфортного життя. Свердловина для води, сарай, льох, а також є матеріали для можливих будівельних чи ландшафтних проєктів. Розташування будинку дуже зручне, автобусна зупинка прямо біля двору, а за п'ятдесят метрів залізнична станція. Навпроти пошта. Школа знаходиться в сусідньому селі, до якого курсує автобус. Будинок готовий стати вашим новим домом, який ви вже можете наповнити своїм теплом і мріями. Ціна, оголошена власником, знижена і наразі складає сім тисяч п'ятсот доларів.